Патріарх української літератури Іван Франко писав про неї. Читаючи кволі або холодно-резонерські твори українців-чоловіків і порівнюючи їх з цими бадьорими, сильними і сміливими, і водночас такими щирими словами Лесі Українки, мимоволі думаєш, що ця хвора, слабка дівчина чи не єдиний чоловік у всій Україні. Лариса Петрівна Косач, відома всьому світові як поетеса Леся Українка, народилася двадцять п'ятого лютого тисяча вісімсот сімдесят першого року у місті Новоград-Волинському у поміщицькій родині. Її мати Ольга Драгоманова, українська письменниця, яку знають під псевдонімом Олена Пчілка. Піклуючись про численну родину, батьки і дядько, фольклорист Михайло Драгоманов, робили все, щоб привити шістьом дітям Косачів любов до української національної культури. Вже у чотири роки дівчинка навчилася читати, а в п'ять намагалася складати музичні п'єси для фортепіано. У тисяча вісімсот вісімдесят першому році на святі Водохрестя десятирічна Леся серед сільської юрби стояла на льоду річки. Під людською вагою лід просів, і Леся опинилася по коліно у воді. Коли дівчинка нарешті змогла вибратися з натовпу, вода у валянках перетворилася на крижину. Незабаром Лесю став мучити нестерпний біль у ногах. Дівчинку лікували ваннами, мазями, травами, але все було марно. Нарешті був поставлений діагноз – туберкульоз кісток. Біль перейшов у руки. Після невдалої операції Лесі довелося назавжди розлучитися з улюбленим фортепіано. Почалася, як сумно жартувала сама Леся, тридцятирічна війна з туберкульозом. Відтоді її шлях пролягав через Голгофу нестерпних фізичних страждань. Освіту Лесі довелося отримувати вдома. Вона самостійно вивчила дев'ять європейських мов, стала справжнім фахівцем з географії і культури Сходу, історії мистецтва і релігії. Але головне, їй вдалося увібрати в себе весь мовний скарб українських земель – Волині, Карпат, Галиції, Поділля, Буковини, який вилився в її вірші. Уперше вірші тринадцятирічної Лариси Косач з'явилися у львівському журналі «Зоря» у тисяча вісімсот вісімдесят четвертому році під псевдонімом Леся Українка.
З того часу вона публікувалася постійно, а перша поетична збірка «На крилах пісень» вийшла у Львові у тисяча вісімсот дев'яносто третьому році. Вже в ранній ліриці за легким смутком ховалася така мудрість і воля до життя, що багато її віршів поступово перетворилися на народні пісні. З кінця вісімдесятих років Леся Українка мешкала в Києві, де стала душею літературного об'єднання творчої молоді «Плеяда». Вона також відвідувала таємні збори, де велися палкі дискусії на політичні теми, але марксизм насторожував її своїм ігноруванням національних інтересів. Болі в нозі з кожним днем посилювалися. Лікарі порадили Лесі змінити клімат. Так почалося добровільне вигнання поетеси. Крим, Болгарія, Італія, Єгипет. У тисяча вісімсот дев'яносто сьомому році в Криму Леся Українка познайомилася з революціонером-романтиком Сергієм Мережковським. Він також був хворий на туберкульоз, як і сама Леся. У березні тисяча дев'ятсот першого року він помер на руках у поетеси.
Де ж ще більше горе, як не могти віддать за друга душу?
Це рядки з поеми «Одержима», яку вона написала лише за одну ніч, проведену біля ліжка вмираючого Сергія Мережковського. Леся взагалі писала швидко і яскраво, особливо в періоди душевних бурь. Знаменита драма «Феєрія. Лісова пісня» була написана всього за дванадцять днів. Побудована на багатому матеріалі волинського фольклору, «Лісова пісня» і досі не сходить з театральної сцени. Коли Лесі було тридцять шість, до неї знову прийшло кохання. Обранцем поетеси став музикознавець і збирач народних пісень Климент Квітка. Хоча Леся була старша за Климента на дев'ять років, їх об'єднали спільні фольклорні експедиції, записи кобзарських дум, сімейні наукові поради. Вони повінчались у Києві двадцять п'ятого липня тисяча дев'ятсот сьомого року проти волі Лесиної матері, яка не бажала, щоб дівчина з багатої родини зв'язувалася з якимось жебраком. Молодята відмовилися від підтримки батьків. Коли на лікування Лесі не вистачало грошей, зароблених Климентом, їм доводилося продавати нехитре майно і кухонне начиння. В останні роки життя Лесі Українки її хвороба невблаганно прогресувала. Поетеса була вимушена літо проводити на Кавказі, де служив її чоловік, а зиму в Єгипті. Вона померла першого серпня тисяча дев'ятсот тринадцятого року в грузинському містечку Сурамі. Тіло було перевезено до Києва і поховано на Байковому цвинтарі.
Ні, я жива, я буду вічно жити, я в серці маю те, що не вмирає.